Розвивайте свої природні здібності. Люди часто дивуються, хоча мало хто наважується запитати прямо. Чому, попри мою маленьку статуру, я піднявся кар'єрними сходами саме військової служби? Ясна річ, я був незграбою в бойових мистецтвах. Замість того, щоб розмахувати мечем або списом, я вирішив, що стану кориснішим, використовуючи абак. Традиційний механічний калькулятор, яким володів віртуозно й майстерно. Я запропонував лорду Нобунага призначити мене відповідальним за постачання дров. Небагато посад є далі від світу самураїв, ніж завідуючий заготівлею і постачанням дров. Це була непримітна, малоприємна і непрестижна праця. Інші слуги зневажали цю роботу. Подібний труд асоціювався в них із замковою кухнею, куди відправляли найгірших працівників. Та я вважав, що можу поліпшити фінансові справи клану Ода, знизивши витрати на паливо. Лорд Нобунага різнився від своїх сучасників тим, що визнавав і винагороджував невійськові досягнення підлеглих і спонукав послідовників розвивати власні природні здібності. Мені вдалося виділитися поміж інших, тому що лорд визнавав цінність службовців, які працюють не лише руками, але й головою. У мене з'явився шанс показати, на що я здатний, коли лорд Нобунага переніс свою штаб-квартиру до замку Кійосу. І постачання палива стало серйозною проблемою. Ми використовували дрова для приготування їжі та опалення, а ціни щороку зростали. Моїм першим кроком на посаді завідувача постачання дров став аналіз споживання палива. І я пішов на кухню, щоб вирахувати, скільки деревини, що витрачають для щоденного приготування їжі. Доброго ранку! Бадьоро привітався я з кухонними служками. Працівники з недовірою подивилися на новоприбулого. Я тут для того, щоб трохи допомогти, запевнив їх.
Я хутко взявся мити рис і готувати суп, принагідно підраховуючи кількість використаних дров. Кухонний персонал раціонально та оперативно виконував свою роботу. Так тримати, сказав я. Продовжуйте в тому ж дусі. Ви не втрачаєте жодної зайвої колоди. Далі я ознайомився з процесом закупівлі дров. Мій попередник був обурений через втрату посади, тому зустрів мене непривітно. Це був високий, суворий чоловік, сліпий на одне око. Я зробив вигляд, що не помічаю його кислого виразу обличчя. Весело посміхнувся і доброзичливо привітався з ним. Вітаю, я Хідейосі. Мені доручили займатися заготівлею дров, та я зовсім не маю досвіду в цій сфері. Чи не будете ви так ласкаві розказати мені всі тонкощі цієї справи? Ви хочете розповісти пану про недоліки моєї роботи? Пробурмотів чоловік. Нісенітниці, відповів я. Єдине, чого я хочу, це знати, як відбувається процес закупівлі й доставки дров у замок. Колишній заготівельник неохоче повідав мені деталі процесу. По-перше, закупівлю здійснювали безсистемно і навмання. Плану закупівель як такого не було. По-друге, підлеглі домовлялися про поставки з торговцями. По-третє, фактичною купівлею дров займалися торговці. Тож, перш ніж потрапити до замку, дрова проходили через ряд посередників. Не дивно, що ціни на дрова зросли, подумав я. Чому б не обійтися без посередників і не закуповувати дрова напряму у виробників? Дорогою до млинів, обмірковуючи схеми прямих поставок дров, я помітив у лісі багато сухостійних дерев, що загнивали. Раптом мене осінило. Я розвернувся і помчав до будинку сільського голови. Як ви вважаєте, скільки дерев, що засохли, налічується у вашому селі? Запитав я старосту. Ви дозволите мені забрати їх безкоштовно? Якщо ви доправите їх до замку, я дам вам п'ять нових саджанців за кожну суху деревину.
Старий хитро посміхнувся, зрозумівши, що цей чудний незнайомець може принести користь селянам, він розповів односельцям про мою пропозицію. І невдовзі вони почали привозити дрова до нашої ставки напряму в замок. Незабаром лорд Нобунага покликав мене до себе. Я так розумію, ти винайшов новий цікавий спосіб закупівлі дров? Мовив він. Так, мій пане, відповів я. Відтепер вартість прямих поставок пального до замку Кійосу дорівнюватиме нулю. Однак нам доведеться взяти на себе витрати за покупку саджанців. На обличчі лорда Нобунага проступили його думки. Цей чолов'яга відрізняється від решти моїх слуг. Якщо ви прагнете бути лідером, пізнайте секрет індивідуальності. Розкривайте власну індивідуальність, розвиваючи свої природні здібності.